В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри, в цю літну днинку, святий День Господній. Кому дуже тепло, то, не знаю, відкривайте сумки, торби, набирайте тепло на зиму, бо зима буде холодна. Тому відігріваємо почки. Шоста неділя після зіслання Святого Духа. І Господь нам дає таке файне Євангеліє. По суті, ми це Євангеліє чуємо перед постом, здається, і, і, чи після Пасхи. Коротше, декілька разів у році, але від різних євангелистів. Ми чуємо від Марка, ми чуємо від Луки, а тут від, від Матея. І від Матея одна, один із найбільш спрощених варіантів. Він наголошує, що перше, що ми бачимо, це Ісус сів у човен, приплив і прибув у своє місто. Не знаю, як для вас, але для мене сісти в човен – це такий е, момент відпочинку. Сьогодні липень, вже середина липня перейшла, вже залишилося менше літа, ніж ми прожили, тому встигайте набутися в літі. І я говорив вчора і позавчора з декількома своїх, свої, з декілька свої, свої, своїми друзями, і у всіх одна, одинакова проблема. Вимучилися, випрацювалися, потребують відпочинку. То Ісус, сівши в човен, наголошує, що знайдіть собі можливість десь поплавати. Просто побули, відпочили, ні? Набралися, слухайте, благословіння. Тому Ісус, сівши в човен, переплив і прибув у своє місто. Змінив обстановку. Пішов у інше місце. Берімо з цього приклад. Тобто використовуємо літо. Сьогодні вітаємо між нами і київлян навіть, які вирішили зробити це саме. Сівши, лише не знаю, не в човен, ви в потяг чи в машину? Потяг. Машину. Прошу дуже. Сівши в машину, переплили з Києва і прибули у своє місто, ні? Звідки пані Наталка і родом є. Вона й каже, вона тепер ще позавчора щось мені розказала про ділове таке, що я в перший раз чую. Вона каже, так ми тут виросли. І от принесли до Ісуса розслабленого, що лежав на ношах. Його місто це було Капернаум. Біблісти сходяться на тому, що тому називали його місто Ісусове місто, бо е, там він був приписаний як місце, де приносив на храм податок. І принесли розслабленого, що лежав на ношах. Інші євангелисти розказують більше деталей. Тобто прийшли, було багато народу, не могли доступитися, пішли через кришу, розібрали кришу. І дивно, бо один євангелист наголошує, що просто розібрали, другий, що черепицю. Коротше, щось там розбирали, аби цього хворого опустити.
І я навіть такі думки зустрічав, що хворий не хотів, аби його несли. Ну, котрий хворий хоче, аби його носили? А ще занадто, а ще на якусь таку підозрілу акцію. Невідомо, чи будеш здоровий, чи не будеш здоровий. І побачивши Ісус їхню віру, сказав розслабленому: бадьорися, сину, твої гріхи відпускаються. Це не дає нам право думати, що у нього була хвороба через якийсь гріх. Але точно ми знаємо, що всі наші хвороби – це через гріхи. Однак у євреїв це було дуже тісно пов'язано. А раз у тебе щось стало, то ти точно нагрішив. Але книга Йова, книга Йова, одна з найперших книг у Біблії, в Старому Завіті, наголошує, що, слухайте, не обов'язково в тебе може стати щось, якщо ти не маєш, якщо ти маєш гріх. Може статися і без гріха. Тобто, якщо ти йдеш за Богом, то, не, то це не, не дає жодної гарантії, що а тепер все в тебе буде добре. Бо в Йова з Богом було все добре. Перед Богом він не мав провини. А мало у кого стільки біди сталося, як у нього. Розумієте, тобто це насправді дуже складне питання і одно з найбільш древніх. Тому не обов'язково, якщо людина захворіла, то це точно і за якийсь гріх. Це ми так любимо говорити, особливо коли хочемо вчепитися. Але Ісус каже, сину, гріхи твої відпускаються, бо Він знає цю ментальність єврейську. Він знає, що вони точно пов'язують хворобу з гріхами. По-перше, а по-друге, Він хоче його зцілити, хоче його визволити від гріха. І, і Ісус відкриває нам себе тут як Бога, бо лише Богові належить гріхи відпускати. Це зробити більше не може ніхто, тільки Господь. Я висповідав тобі гріх мій, тридцять другий псалом, і не затаїв провини моєї. Я мовив, признаюся Господові в моїх провинах, і ти простив вину гріха мого. Тому помолиться до тебе всякий побожний у час небезпеки. Ти мій захист, Господи. Тобто це, це право, яке належиться Богові. Є багато уривків, які про це засвідчують. Прощати гріх може лише Господь. Ніхто з нас не може. Але Ісус прийшов для того, аби показати себе як Бога. І Ісус прийшов для того, аби цю владу нам передати. Ми це побачимо в кінці Євангелія. Владу прощати гріхи. Послухайте, Богові завжди легше мертвого воскресити, як навести порядок з гріхами. Богові завжди легше зробити якесь чудо явне, аніж, аніж змити гріхи, аніж розібратися з гріхами. І тому Деякі з книжників заговорили між собою, та він хулить. Зрозумієте, яке це звинувачення він хулить? За хулу книга Левіт присуджувала укаменування. Його мали стратити. Якщо чоловік хулив, його мали стратити. І вони кажуть, він хулить. А Ісус каже, слухайте, хлопці, Він знає, знає їхні думки, знає їхні серця. Каже, до чого ви думаєте лукаве? Що легше сказати, твої гріхи відпущені, чи встань і ходи? Тому, аби ви знали, що одне і друге мені належить, я, я і відпускаю, і зціляю. Ісус один серцевідець, Господь. Це для нас дуже хороша новина, що диявол наші думки знати не може. Він може здогадуватися. Він може припускати, але, але диявол не знає, про що ти думаєш. Ніколи. Тільки Господь. Це для нас і хороша новина, але й погана. Хороша в тому сенсі, що Господь, як ніхто, знає, про що ти думаєш. І тому, коли ти йдеш до сповіді, то не треба себе в гріхах виправдовувати, бо все є така спокуса, що дивіться, отче, я згрішив, але там, коротше, були такі умови, і ти починаєш пояснювати. І, і уявіть собі тільки, як смішно Богові в цей момент, коли він знає твоє серце, він знає, що ти згрішив, а ти виправдовуєшся. Ні, бо там насправді була така або така умова. Про це дуже гарно показують два уривки. Їх є більше, але не буду вас мучити сьогодні. Єремія одинадцять двадцять, коли каже Слово Боже: «Ти ж, Господи, сил, що справедливо судиш, вивідуєш нутро і серце. Дай мені побачити твою відплату, бо на тебе покладався я в ділах моїх». Ти вивідуєш нутро і серце. Господь точно знає, що в нас всередині робиться. Точно знає, чому. І, і один уривок останній, сто тридцять дев'ять, Псалом сто тридцять дев'ять, два п'ять. Знаєш мене, Господи, коли сиджу і встаю я, думки мої здалека розумієш. Чи ходжу я, чи спочиваю, ти добре бачиш, тобі відомі всі мої дороги. Ніщо ся не скриє перед Богом. Бо ще й нема слова на язиці в мене, а ти, Господи, вже все знаєш. Ти ззаді і спереді мене оточуєш, кладеш на мене свою руку. Що за придивне знання? Для мене воно занадто велике і недосяжне. Особливо тоді, коли ми хочемо перед Богом себе виправдати, коли ми кажемо, та не такий я вже грішний, згадуйте цю вправу. Уявіть собі, що сидимо, ми тут є наша парафія, сидять інші люди з села, <clears throat> сидять ваші друзі, родичі.
ваші сусіди, і вам на голову кладуть спеціальний пристрій, такий якийсь шолом з проектором, який транслює на великий проектор із хорошим звуком всі ваші найпотаємніші думки за останні два-три тижні. Уявляєте собі, то, то би було видовище. Багато би дав, слухай, дорого би заплатив, аби таке видіти, правда? Що там у голові в Жені було за останні два тижні? Що він про мене думає? Позавчора зі мною так файно привітався, але хто знає, які в нього думки, ні? Уявляєте собі? Хто знає, які думки у Женьки моєї? Женя і Женька. Ні? Що, що вона собі про мене думає? Мені би було цікаво побачити. І особливо тоді, коли ми виправдовуємося, коли ми кажемо, о, не такий, не такий я вже й грішний, є люди і гірші від мене. Згадайте за цей прилад. А, а він є. І він буде застосований до нас на суді остаточному. На страшному суді, на остаточному суді буде застосований цей прилад. І всі думки твої, найпотаємніші, побажання, ні, все лукавство, все буде висвітлене до міліметра. І мало того, усе буде піддане аналізу. А чому? А для чого? А нащо? А що ти з цим зробив? Правда? А чи ти далі це розвивав, чи розкаявся? Тому Ісус серцевідець. І Він каже, він, він один бачить серця. І тому настільки примітивно буде, коли ми будемо себе перед Богом виправдовувати. Ну, Боже, дивися, бо така справа, така справа. Господь каже, ні. Він хоче, аби наше покаяння, наше визнання гріхів, наше сповідування гріхів було лише на цьому рівні. Я згрішив. Так і так, мені прикро. Це достатньо для Бога. Він не потребує виправдовувати, виправдань. Він не потребує пояснень. Єдине, що для Бога важливо, це чи ти бачиш свій гріх. Бо біда є, коли не бачимо. Неможливо злікувати чоловіка, коли він не бачить свою хворобу. Неможливо. Я думаю, що кожен із вас може сходу назвати одну-дві людину, яка страждає чи від алкоголізму, чи від якоїсь другої залежності. І не можеш ніяк допомогти, ну, бо він навіть не бачить. Він не визнає, і це неможливо допомогти. І тут Ісус показує, що легше зробити. Простити гріхи чи зцілити. Ну, для нас, ну, гріхи прощати це легко, подумаєш, сказав, простилися. А Ісус, Ісус показує, як це легко на хресті. Він показує, як це легко тоді, коли Він помирає за наші гріхи. Але, але для того, аби доказати, то зціляє. Тобто сьогодні ми, це, ми бачимо силу прощення тоді, коли люди змінюються. Силу сповіді, силу покаяння ми бачимо тоді, коли людина була інакшою, а стає кращою. Поступово, з року в рік. Коли це вдається, то тут ми бачимо силу прощення.
Ми якийсь фільм дивилися цими днями з дружиною, і там один із головних героїв упав у депресію, бо він зрозумів, скільки має ненависті на свого тата, як тато його скривдив, скільки тато його ображав, принижував, як прибивав його гідність. І його друг хороший каже йому у певний момент такі, такі, такі файні слова. Він каже: раніше ти черпав силу там на звершення своїх подвигів, ти, каже, черпав силу з ненависті. Чим ти більше ненавидів тата, тим більше ти мав відвагу там рвати і метати. Але, каже, але нарешті ти побачив, що ненависть вичерпалася. Скільки би ти не, не, не пхався у ненависть, скільки би ти не брав ресурсу, може і в хорошому напрямку якось, хоча ненадовго, ненависть вичерпується. Тобто будь-яка риса зла, будь-яка риса недобра, вона завжди вичерпується. Гнів вичерпується, ненависть вичерпується, непрощення вичерпується. А він каже, а звідки мені черпати сили? І тоді це йому каже, пробач свого тата. Як пробачити його? Таку, перепрошую, скотину пробачити? Він каже, пробач, і ти побачиш. І в нього тоді відкриваються очі, і просто зробив там потім подвиги і звершення, яких зробити не міг. І, і пізнав, у чому є справжня сила. Бо у будь-якій, у будь-якій добрій чесноті, у будь-якому прояві добра сила є Божа, сила Святого Духа без дна, без меж, без кінця. Не вірите? Спробуйте. Спробуйте. Ось чому я вас постійно закликаю, і церква закликає не тримати довго зла на, на наших теперішніх ворогів, на росіян. Бо це нас знищить. Це нас, це нас просто вб'є. Або і, і ще гірше, ще гірше. Це просто раз уподібнить до тих, хто на нас нападає. А чим ми тоді краще? Чим тоді ми кращі? І тому треба тренуватися, варто тренуватися в прощенні. Не тому, що ми маємо цього ресурсу, бо не маємо. Не тому, що наші вороги заслуговують. Та де заслуговують? Вони заслуговують, аби їх спопелити. Але я прощаю, бо Господь мене закликає. Тому що прощення дає зцілення. Тому що це мені треба, не їм. Це мені треба. І він каже, щоб ви знали, що син чоловічий має владу на землі гріхи відпускати, каже розслабленому, встань, візьми твоє ліжко, твої ноші і йди до свого дому. Встав той, пішов до свого дому. Тобто, оце це є дія сили Божої, це є дія прощення.
Сьогодні це відбувається у церкві неймовірним чином. Користуватися милосердям, оперувати милосердям, орудувати милосердям. Народ же, бачивши це, не лякався і славив Бога, що Бог дав таку владу людям. Ви чуєте, кому дав таку владу Бог? Людям. І коли вам будуть давати заклики, що то недобре, то щось неправильно у вас у церкві, як це так, що священники пробачають гріхи? Ні? То ви, ви покажіть цей уривок. Євангеліє від Матея дев'ять вісім. Господь Бог дав таку владу людям, дав таку владу всім нам, а, а зосередив у дарі священстві, не у таїнстві священства. І я сам лякаюся іноді, слухайте, я маю владу гріхи відпускати. Пам'ятаєте, коли е, до Фаустини Ковальської е, з'явився ангел, щось там їй давав нові откровення, а вона каже ангелові: слухай, посповідай мене, я потребую сповіді, приймеш мою сповідь? А ангел каже: перепрошую, але я влади сповідати не маю. Уявляєте собі, ангел каже, я влади прощати гріхів не маю. І тоді Фаустина каже, наново подивилася інакше на священників і на єпископів. І послухайте, ця влада файна і сильна не лише з моєї сторони, як священника, вона дуже файна і дуже велика з вашої сторони. Парафіян, ви маєте нагоду, ви маєте можливість покласти свої гріхи на лопатки. Знову і знову. Ви маєте можливість помитися. Ви маєте можливість прийняти душ. Тобто це є гігієна серця, гігієна душі. І треба собі пригадувати, що колись, якби ми були євреями у часи Ісуса, аби, аби простити гріх, треба було заморочитися, знайти телятко, баранчика, у храм принести, пройти всі очищення, всі молитви, подивитися, як цього баранчика за гріх ріжуть, за твій. І кожен раз, уявляєте собі? От ви тепер практикуєте, слава Богу, у діловому більш-менш раз на місяць до сповіді. То уявіть собі, раз на місяць вам би треба було морочитися, де баранчика знайти, де знайти телятко. Ну, я би був не проти, ну, якби я баранину люблю. Але уявіть собі, що це треба заморочитися. І це раз на місяць тобі треба побачити, що як гине невинна тварина за те, що ти наробив. А сьогодні усе, що нам треба, це просто перед священником, не? Тобто священник – це посередник, як мобільний телефон. Ви коли говорите з людиною, яку любите, по мобільному, і поцьомаєте мобільний, я таке бачив. Ну, все цьомаю, і телефон поцілував. То ти цілуєш не апарат, ти цілуєш людину, ні? Ти говориш не з апаратом, ти говориш з людиною. Ти коли сповідаєшся, то ти сповідаєшся, по суті, не священникові, але Богові. А він просто як мобільний телефон. Samsung ер двісті десять. Не? Чи Sony Ericsson, там, не знаю, в кого що.
Телефон, апарат. Але апарат, який необхідний, бо без нього не зв'яжешся. Без нього не буде зв'язку. І тому, товариство, це великий дар. Сьогодні це, що настало, те, про що говорить Слово Боже, що про що пророки колись мріяли. Мріяли. А єврейський народ вже цього не має, прощення гріхів дві тисячі років, відколи їхній храм зруйнований, уявляєте собі? Єврей, який би не був релігійний, духовний, побожний, по сьогодні він є повний гріхів. Кожен єврей, уявляєте? Він нічого особисто з гріхами не може зробити. А у нас, у церкві католицькій, у церкві православній, ми з гріхами, отако, дві секунди. Дві секунди. І пам'ятаєте, раніше я там старався давати якісь такі серйозні покути, там три дні посту, прочитайте псалтир сімдесят два рази, ні, аби ти відчув, що тут я щось відробив за гріхи. А тепер ні. Тепер я зрозумів, що навпаки, скажіть за покуту два рази Господи помилуй. І все, то мало мені, отче, давайте мені ще. Ні, не треба. Бо прощення вже звершилося. Коли ти визнаєш гріхи, то як ми перше читали в псалмі, ти ще не встигнеш сказати, Господь каже, прощаю. Блудний син ще не встиг татові договорити що промову, яку він собі придумав, а то таке пусте. Давайте там но, перстень на руки, сандалі, одіж найкращу, теля ріжте, гостина буде. Ти ще не, не встигнеш договорити сповідь, а Бог каже, ти досить, тихо будь, прощаються гріхи. І все, і все. І це, і, і це, що ми маємо сьогодні у церкві, це, що ми сьогодні маємо у цих таїнствах, брати і сестри, це милосердя Боже у дії. Це милосердя Боже в дії. І Ісус не дивиться ні на кого, ні на книжників, не дивиться ні на того розслабленого, паралізованого. Він дивиться лише на прощення, дивиться лише на серце. Тому пам'ятаємо, що гріх – це дуже серйозна річ, яка нас паралізує перед Богом. Гріх нас паралізує один перед одним. І нема такого гріха, що от ми кажемо, так добре, що той чоловік п'яничка, але він тихенько собі п'є, нікого не чіпає, це його проблема. Ні, брати і сестри, бо кожен гріх проклинає все людство. Кожен гріх проклинає кожну людину. Або ми скажемо, ні, та подумаєш, там той грішить тихенько собі таємно, своїми гріхами таємними, та то його справа. Неправда. Неправда, бо гріх має вплив на все людство. Один невинний гріх Адама і Єви прокляв усе створіння по сьогодні. По сьогодні. І тому так важливо є від гріхів позбуватися. Тому є так важливо гріхів бридитися. Не, на, не хвалитися ними, а гидувати. І тому, коли вам хтось хвалиться своїми гріховними досягненнями, то ви так і скажіть, нема чим хвалитися.
Нема чим хвалитися. Нам треба тікати від гріха. Нам треба соромитися гріха, гидувати гріхом. Тому апостол Павло дає цей такий образ, що коли ти грішиш, а потім покаєшся, а потім знову успішно вертаєшся до того самого гріха, то він каже, і повернувся пес до власної блювотини. Перепрошую за, за таку відвертість, але це не я придумав, апостол Павло, до нього претензії. Тобто, коли ти відійшов від гріха, а потім знову до нього повертаєшся, то, перепрошую, це те саме, що пес пожирає те, що раніше був виригнув. Це гидота, це, це мерзота, це щось противне, гидке, і воно таким і має бути. Бо гріх гидкий, бо гріх забирає життя. Гріх гидкий, бо він, він нас робить скованими. Він гидкий, бо він робить нас потворними. Навіть коли от ти гніваєшся. Згадайте, як виглядає ваше обличчя, коли ви гніваєтеся. Обличчя гидке в людини, коли вона гнівається. Некрасиве. Бо чого? Бо ми для цього не народжені. І згадайте, як виглядає обличчя людини, яка розкаюється, яка перепрошує. Як виглядає обличчя людини, яка тішиться, яка відпочине, яка встане з тої ноги, яка живе у благодаті. Ми так і кажемо, ну це лице святого, ні? Світиться, світле лице. Тому пригадаємо собі, що ми до цього покликані. Ми до цього покликані. І якщо тобі важко особисто, то бери приклад із цієї, із цієї історії сьогоднішньої, шукай того, хто би тебе носив. Коли тобі важко, то шукай того, хто тебе понесе, свого духівника, когось, в кого можеш пораду запитати, когось, з ким можеш поспілкуватися, кому можеш довіритися, але ніколи, ніколи не лишайтеся наодинці з гріхами, бо це параліч. Ніколи не лишайтеся наодинці із злом, із своїми проблемами. Шукайте когось, священника, духівника, людину, якій довіряєте, людина, яка бодай на півкрока стоїть впереді від вас духовно. Просіть про молитву, просіть про заступництво. От сьогодні ми маємо великий праздник, ми молимося одразу за трьох іменинників. Давида, Емілію і Богдана. Три іменинники одразу. І це файна традиція, коли, коли особливо якісь такі моменти урочисті, так як день народження, ми особливим чином <clears throat> молимося разом, заступаємося за цих людей.
Ні? Бо з їхньої сторони то що? Правда, Давид тішиться, що нарешті вже три роки, а не там півроку. Емілія каже, ну, ну плюс один, ні, ну що робити вже, <laughs> най буде. Богдан радіє, що нарешті ще, ще, ще рік-два і можна одружуватися, а то так довго тягнемо, ні? Тобто в кожного свій рахунок, і в кожного там своя подяка чи сумування за роки, то вже трудно. Але це нагода. Це нагода, щоб благословити. Це нагода, щоб попросити ще когось. Давайте поможіть. Ні? Давайте разом поборемося за мене. Ми тепер були у, за кордоном у поїздці минулій, і там був такий момент, коли я попросив, так мені щось прийшло на серце в кінці після науки, після молитви, давайте зараз помолимось один за одного. І людям так було чудно, ну, якби ми, ми не дуже звикли так робити, правда? Це священники так мають робити. Ні, священники, давайте, кожен із вас має царське священство один за одного. Але не просто один за одного, а покладіть, поділіться на двоє і покладіть руку один на одного на плече, і що маєте на серці, так помоліться. Забороняю вам якісь молитви молитися, які знаєте. Ні. Але то, що маєте на серці. Раз один за одного, а потім навпаки. І слухайте, так тішилися всі і ділилися, що, по-перше, це дуже файний досвід, коли ти за когось переймаєшся, а потім як приємно, коли хтось переймається за тебе. Коли хтось, хай буде дві-три хвилини, побореться за тебе. Тому сьогодні особливим чином молимося і боремося за цих трьох, ну і за всіх, за кого маємо в серцях наших, щоб ніхто, ніхто не лишався наодинці. Для того є церква, для того є спільнота, для того є друзі, для того є брати і сестри. Тому висновок, ці дві речі. Перше, не лишаємося наодинці, не лишаємося самі на себе. Якщо маємо якісь потреби, проблеми, якісь упадки, шукаємо того, хто би за нас молився, шукаємо того, хто нас буде носити, ні, у цьому, у цій нашій проблемі, у цьому паралічі. А друге, пам'ятаємо, що паралізує гріх, забирає життя гріх. Гріх нас проклинає, він робить перешкоду між нами і Богом, і він не дає нам розвиватися. І не просто не дає розвиватися, він нас вбиває. І якщо ми нічого не зробимо з гріхом, а помремо, то ми приречені на вічну загибель. Тому віддаваймо цей гріх Богові, Він той, котрий прощає, віддаваймо цей, цей гріх не самому Господу в Тройці Святому через священників, так як вміємо у цьому таїнстві, для того, аби Він його ламав. Він його вже відкупив. Але коли ми, ми його тримаємо для себе, то, то з ним нічого не робиться. Коли ми гріх тримаємо для себе, то це ми параліч тримаємо для себе, уявляєте? Ми хворобу тримаємо для себе, не тримаємо. Але віддаваймо йому, а він вірний і повний любові та милосердя, аби цей гріх простити.
Аби з цього гріха нас вилікувати. І ти лише чуєш, тобі прощено, іди в мирі і більше не гріши. Тобі прощено, іди в мирі, будь зцілений. І ви побачите, що від, від сповіді до сповіді, від такого прощення до прощення, ми справді будемо ставати більш твердо на ноги, і Він буде мати до нас доступ і буде нас змінювати. Він буде робити нас святими.